Як зробити сайт з нуля за п'ять хвилин без навиків програмування? У цьому відео я покажу детальну інструкцію, як це все зробити, починаючи від реєстрації, закінчуючи публікацією вашого проекту. В цьому відео мова піде про такий сервіс, як ванпейдж. Це є сучасний конструктор сайтів, де можна зробити свій сайт абсолютно з нуля і абсолютно безкоштовно. В описі під цим відео ви знайдете всі корисні посилання. Після того, як ми перейшли за посиланням, тицяємо на кнопку «Зареєструватись» і реєструємося за допомогою нашого імейла або нашого сайту. Тобто вводите всі необхідні дані і натискаєте кнопку «Зареєструвати», створити аккаунт. І проходить буквально декілька секунд, і на ваш імейл приходить запрошення, яке потрібно підтвердити. Після того, як ми перейшли на сайт, в нас доступний отакий проект. Ми можемо вибрати шаблони, можемо подивитись наші проекти, але в мене його немає, оскільки ми їх ще не створили. Також можемо подивитись, які в нас доменні імена і хто входить в нашу команду. Тобто можна додавати сюди безпосередньо людей, які, наприклад, будуть робити ваш проект. Ну, це якщо вам це потрібно. Наш тариф є безкоштовний. Що він дозволяє робити? Ми можемо створити один сайт на три сторінки. Також ми можемо використовувати додаткові інтеграції, такі як Zapier, Next, Telegram. В платній версії за триста гривень ми можемо використати ось такі привілегії. У нас є сім сторінок і доступно більше інтеграцій і більше кастомних функцій. Тобто можна навіть змінювати ейч ті ем ел, сі ес ес шаблон, якщо це необхідно. Тому якщо ви хочете одразу покращити тариф, можете це зробити в цьому розділі. Тепер переходимо до створення нашого проекту. Для цього нам треба вийти в розділ «Проекти» і натиснути «Створити проект». Після того в нас є велика кількість шаблонів, які ми можемо вибрати, і вибрати той, який нам сподобається. Давайте виберемо ось такий шаблон. Також, натиснувши на нього, ми можемо переглянути його в реальному часі і подивитися, як він буде виглядати. Тобто, як бачите, доволі непоганий звичайний шаблон. Щоб вибрати його, треба натиснути на синю кнопку «Обрати шаблон». Далі ми маємо задати назву нашому проекту і домен, який має бути. І натискаємо кнопку «Створити проект». Але бачите, цей домен є зайнятий, тому треба назву замінити. Тобто в нас є власне доменне ім'я, але з приставкою onepage точка io. Тобто майте на увазі, що такий домен буде доступний, але він буде з цим субдоменом. І це можливо бути не завжди добре. Але тут без проблем можна підключати власний домен. Після того, як ми створили домен, у нас є можливість його редаговувати. Тут зліва є меню, де є наші всі блоки, і натискаючи на них, ми можемо по ним переміщатись і вносити наші правки. Тут не потрібно ніякого знань коду, це все робиться доволі просто, ви можете просто вибрати текст, замінити його на який вам потрібно. Також можна змінювати візуально всі оці параметри, картинки, тексти, можна навіть додавати нові, бачите, при натисканні я можу додавати додаткові блоки. Також можна замінювати, по суті, все від картинок до текстів. І це робиться все, як бачите, буквально за декілька секунд. Також, якщо нам необхідно, ми можемо повністю змінити дизайн нашого сайту.
змінюючи кольорову гаму. Як бачите, їх тут також є доволі багато, і натискаючи на них, ми вносимо всі ці зміни. Бачите, легким натиском кнопки я змінив весь колір. Також можна змінювати і шрифти. Натискаючи на них, ми можемо повністю замінити весь шрифт і вибрати той, який нам подобається. Як бачите, доволі просто і швидко ми буквально за п'ять хвилин зробили наш сайт. Щоб додати новий розділ, ми можемо натиснути на кнопку «Додати розділ» і вибрати вже готовий шаблон, який нам необхідний. Припустимо, нам потрібен блок з відгуками. Натиснувши на блок відгуки, ми можемо перейти і вибрати той, який нам подобається. Наприклад, ось такий. Щоб перемістити цей блок, ми просто переводимо на нього, затискаємо кнопку і переміщаємо його по цьому полю. І він, відповідно, буде відображатись тут, де ми його і перемістили. Якщо ми хочемо його забрати або забрати ще якісь інші, ми просто наводимо на тут, на кнопку, натискаємо на неї і вибираємо кнопку «Видалити секцію». Таким чином ми за одну секунду видалили необхідний нам блок. Після того, як ми все зробили, ми також можемо ще перевірити, як виглядає наш сайт з мобільної версії. Натиснувши тут знизу на кнопку, ми бачимо, як буде відображатись наш сайт. По суті, якщо нас на цьому етапі все влаштовує, нам залишається натиснути тільки на одну єдину кнопку, на кнопку публікації. Після цього, як ми натиснули, наш сайт є збереженим і активованим. І перейшовши за цим посиланням, ми можемо переглянути результат нашої роботи. Тобто, як бачите, буквально за пару хвилин, без знань коду, я зробив повністю готовий сайт на шаблоні, ще й безкоштовно. Якщо вам це відео було корисним, будь ласка, напишіть ваш коментар. Якщо у вас виникли якісь питання стосовно цього шаблону або роботи з цим сайтом, пишіть в коментарях, я зроблю окреме відео на вашу тему. І також рекомендую подивитися ще ось ці ролики, які ви бачите зверху.